Всім привіт! Сьогодні, судячи з цього кадру, у нас тепло. Буся, тепло сьогодні? Там наші диньки, там далі ще огірки. Нарешті сьогодні розвиднилося. Перчики радують. Після підкормки, дивіться, які поперли. Ну, які перчинки. Тут у нас суміш. Он там далі також бачу, он висять. Висить перчик. Ми з Бусею вийшли на прогулянку, але він злякався чужої людини. Тепер не хоче нікуди йти. <laughs> Лежить тут, розсердився. В планах прийти і обробити першу обробку помідорів від е, фітофтори. Препаратів у мене безліч, і Ридоміл, і Ревус, і Магнікур, і Квадріс. Але буду по черзі. З інтервалом у дванадцять-чотирнадцять днів, тому що помідори вже в основному цвітуть. Після дощів усе так поперло, прийду додому, докладніше все покажу. Цибуля то взагалі, я не знаю. Ну, зараз, якщо Буся дозволить відійти. Перець дуже гарний. Ось помідорчики, це садилися із касетної моєї розсади. Люди, ви б бачили, це були здихляки. Це були здихляки. Це отаке було заввишки з припаленим листям по краях, навіть не знаю чого. Дивіться, яка цибуля. В кого-небудь було таке, що після гарних дощів далі продовжувала рости серединка? Дивіться, не стрілку викидає, а просто росте серединка. І вона так почала нарощувати цибулину саму, он видно, що біліє. І вона вся така, вся як на підбір, хоча тут п'ять різних сортів. Лежить мій Буся, тому далі продовжуємо маленьку екскурсію. Дині мої. Щось я... Вони почали цвісти, але чи є там зав'язь далі? Тому що це якісь сортові. А, є. Бачу, є малюнченькі динюшки. Ще не цвітуть, але і до них черга дойде. Ось помідори. Суміш різних сортів. Там якісь низькорослі, отам далі цвітуть уже на всю котушку. На всю котушку цвітуть. Вчора я вибрала полуницю і закрили компот. На зиму. Нічого не знімали. Закрили на зиму компот. Бусічка. І ти, мій зайчик. Ну, полеж.
Тут у мене огірки. Он дивіться, який вже огірочок лежить. Видно, і ось. Це не знаю, які сорти, тут суміш, але також усі еф один і всі такі по відгуках брала. А тут в основному Аякс. Шикарно себе почувають, зав'язі багато. Ну, як, в принципі, і завжди, як отого першого кабачка, наприклад. Чекаєш, чекаєш, поки він виросте, а потім вони наступають, і ти вже не знаєш, куди їх дівати. Так само і з огірками. Це першого, поки дочекаєшся, сонце їх не припікає, саме ось цю частинку, з якої йде корінь, тому що в тому році, як було плюс сорок з лишнім на сонці, в тіні було плюс сорок, то огірки, які були під агроволокном, і огірки, які просто отак рядами були, це дві великі різниці. Ці були веселі, бо їх сонце не пече, саме кореневу їхню, яка з землі виходить. І їм гарно. Ну, мені так подобається. Плюс із весни ж я їх саджаю, я їх закриваю повністю агроволокном. А в цьому році ще такі заморозки були, що ми їх укривали ще й згори, щоб не померзли. Щоб не померзли. Ранню картоплю ми вже їмо, копаємо на всю котушку. Ось мої ранні помідори цвітуть. Це кібіц має бути. Лежить буся. Люфа моя. Цей рядок повністю був дуже поганий від приморозків. Відходить, вже плететься. Ця трішки краща. З неї буде діло, просто трошки пізніше. А плететься вона вже почала дуже гарно плестися. Коротше, все оте, майже на всіх кущах, ось старе, що було, все воно пропало, і вона заново відійшла від кореня. Заново все. Ну, думаю, зараз вона попре, бо досить і непогана, як глянуть. Чорнобривці треба розсадити у квітник. Вони були такі слабі, ми багато розсадили по городу. І ось, бачите, рядочок. Ну, скрізь там розсаджували. Але вони були слабі. А це, дивлюся, так понаростали гарно. То, може, у квітник трохи посадить. Майори ось є, айстри. Хоча й у квітнику не дуже багато місця у мене. Малина цьогоріч радує поки що. Ось понасаджували, щоб воно квітло. О, все, на цьому екскурсія завершена. Ми пішли далі. Так, сонечко? Ну йди, йди, веди мене. Все, страх свій переборов, йдемо далі гулять.